Всім привіт! Вас вітає сервіс «Вчасно.Каса». В цьому відео ви дізнаєтесь, як додати товари для проведення чеків та які є варіанти додавання. В кабінеті «Вчасно.Каса» натискаємо на розділ «Товари» ліворуч в меню. В каталозі ви маєте змогу додавати як нові товарні позиції, так і нові категорії. Натискаємо на «Дії» з правого боку екрану та обираємо «Створити нову категорію». Обираємо назву категорії та при потребі основну категорію. Та натискаємо кнопку «Створити». Після чого в каталозі переходимо в потрібну категорію і посеред екрану натискаємо «Створити товар» і заповнюємо інформацію по товару. Перший пункт – фото. Ви його можете додавати за бажанням. Назва товару або послуги. Якщо не знаєте, як вірно прописати назву, порадьтесь з бухгалтером або податковою. Ціна. Вказується вартість вашого товару або послуги. Податкова група. Її за потреби також варто уточнити у бухгалтера або податкової. Категорія товару. Обираємо, до якої групи або підгрупи буде додано товар. Артикул та штрих-код ви вказуєте по бажанню. За цими даними ви зможете проводити пошук вашого товару. Код У К Т ЗЕД обов'язковий лише для деяких груп товарів – техніка, алкоголь та інші. Ви можете натиснути «Додати ще товар» або «Зберегти». Обираємо «Зберегти» та повертаємось до каталогу. Якщо ви маєте велику базу товарів, ви можете скористатись імпортом, щоб не додавати все вручну. Для цього натисніть кнопку «Дії» зверху праворуч та оберіть «Імпорт товарів». У вас відкривається віконце з двома кнопками. Спочатку натискаємо «Зберегти шаблон». Таким чином вам завантажується файл на комп'ютер. Відкриваємо його та заповнюємо по стовпчикам. Ви заповнюєте назву товару, ціна, з колонки «Податкова група» обираєте потрібну. Натискаючи на рядок, з'явиться випадаючий список. Код У К Т ЗЕД, артикул та штрих-код ви заповнюєте при потребі. Категорію товарів ви заповнюєте тією назвою, під яку категорію потрібно додати товари. Поле ай ді ви не заповнюєте. Далі збережіть файл. Переходимо на сторінку каси, де у вас ще відкрите випадаюче вікно. Натискаємо сусідню кнопку «Завантажити X L S» та завантажуємо вже заповнений шаблон. Чудово! Всі ваші товари імпортовано. Після додання всіх товарних позицій ви можете при потребі їх відредагувати або видалити. Для цього натисніть три крапки біля вашого товару. Вітаю! Тепер ви знаєте, як вірно наповнити каталог товарів.